Вітаю всіх! В ефірі подкаст з Бердянськ двадцять чотири «Голос БРД», в якому ми обговорюємо головні події тижня. З вами Катерина, Віталій, Анна. Всім привіт!
Всім привіт.
Вітаю.
Бердянськ – курорт для російських військових і гостей з Д Н Р. Сауленко оголосив про можливість міста приймати півтора-два мільйона гостей, не досягнувши п'ятисот тисяч, і він створив нову недосяжну планку. Псевдомер наголошує, що Бердянськ – сімейний курорт, зокрема для військових з Росії та їхніх родин. І разом з тим окупаційна влада повідомила про інвесторів з Д Н Р. Донецький туристичний оператор «Донавія» хоче отримати право власності на туристичні об'єкти, зокрема бази відпочинку та дитячі оздоровчі табори, які потім буде використовувати для відпочинку співробітників підприємств так званої Д Н Р. І навіть оголосив попередню цифру в дві тисячі гостей на рік. Ну, тобто, тут питання таке, це все? Це основні гості одного з кращих колись українських курортів при Росії, військові та ДНРівці.
Ну, з них двох хоч один там більш-менш реальну цифру називає. Ну, дві тисячі, оце це підходить. А півтора мільйона? Ну, ми навіть вже таке, пам'ятаєш, чули, коли там минула влада ще за часів України заявляла про там півтора мільйона, і всі...
Ото він прочитав наші старі новини, так, і видав.
Так, так, всі тоді дуже сильно сміялися. А зараз ситуація яка? Які півтора мільйони?
Слухайте, я думаю, що цей курортний сезон уже став кісткою в горлі для самих окупантів. Тому що вони зрозуміли, що все як хочеться, само по собі так не працює. Е, і змиритись з цим вони ж не можуть. <laughs> Ну як? Визнати, що не виходить. І якщо Бердянськ не став мегакурортом сам по собі, то, я думаю, вони зараз думають над тим, як його насильно зробити курортом, типу, знаєте.
Ну, якщо вони цього літа досягли там так, стелі в близько ста тисяч відпочивальників, якщо вірити їхній статистиці, а хотіли п'ятсот тисяч, то, мабуть, наступного літа їм кров з носу треба ці п'ятсот тисяч хоча б нагнати, щоб сказати, ми хотіли півтора мільйона, але вийшло п'ятсот тисяч. І з усієї Росії, з усіх підприємств будуть зганяти нещасних або щасливих росіян, <laughs> звідки, дивлячись, звідки їх будуть зганяти. Якщо з якоїсь глибинки, то для них це буде щастям.
Я теж так думаю, і, знаєте, ця історія оце нагадує такий топорний совдеповський такий метод цього совдеповського курорта, куди вони будуть просто гнать е, якихось працівників з забитих богом різних містечок в там наші бази відпочинку, дітей в табори. Просто гнать, це буде курорт, де ясно, що ні про яку там якість курорта, як і якість відпочивальників, господи, прости, мова не йде. Просто кількісно набити кого завгодно, показати оцю картинку, що нарешті ми цього досягли, і всьо.
Я навіть припускаю, що це буде типу оздоровлення за бюджетні кошти. Можливо, вони спишуть багато бюджетних грошей на це оздоровлення, на цей відпочинок, щоб показати якийсь туризм, що там він є.
Так, так, так. Я думаю, що навіть оця тема, типу, е, Кать, що ти кажеш про новину про інвесторів з Д Н Р, це теж не просто так, тому що під видом, типу, інвесторів, знаєш, е, вони можуть освоювати бюджетні кошти і заселяти туди і дітей в табори, і працівників, що це все інвестори роблять. Ну, вони ж не можуть сказати, да, своїм, е, громадянам, що ми на бердянський курорт там мільйони рублів, е, витрачаємо, щоб тільки туди хтось приїхав. Під видом інвесторів класна тема, будуть зганяти туди і працівників, і дітей, і військових з їх родинами, і на відпочинок, і на реабілітацію, і хоча б так, типу, досягти якоїсь там цифри.
А ще вони, може, трошки забули, що там в Приморську мають будувати величезний комплекс.
На косі.
Ну, так, називаємо це косою. І це в Приморську, якщо побудують, то там точно вже Бердянську не буде світити не те, що там п'ятсот тисяч, там і сто тисяч вже не приїде в Бердянськ, бо всі будуть їхати в Приморськ.
Або їм доведеться зганяти і в Бердянськ, і в Приморськ, і в Кирилівку. Це ж скільки росіян треба буде ганяти туди-сюди. У нас в Бердянську не лише щасливі росіяни і ДНРівці, але і біженці з Курщини, виявляється, теж є. Ну, окупанти зняли такий сюжет, принаймні, показали одну з родин, яка знайшла прихисток в Бердянську начебто. І це максимально дурна ідея, мені здається, бігти від війни у себе там десь на Курщині на окуповані українські території. Ну, що в голові у цих людей?
Ой, Кать, це ти говориш же ж як людина розумна, розумієш? Як людина, яка має критичне мислення.
Як мінімум Homo sapiens.
Ти, ну, ти прямо це з цієї точки зору, да, сприймаєш. А є люди, які, е, сприймають це трошки по-іншому. Е, тому що на Курщині, е, небезпечно, е, там погані, е, українці прийшли, а тут, дивись, класна російська влада пропонує їм альтернативу, вони про них дбають. Ну, типу, це ж люди сприймають це як вони про них дбають.
Хоча ці приперлися самі. Кажуть, що їх не евакуювали, а вони самі туди приїхали, бо там у них родичі є в Бердянську.
І, знаєш, мене так зачепила а, фраза цього росіянина, якого вони зняли в сюжеті. Він каже, що у дружини почалася істерика від страху війни і все таке, тому вони поїхали. Я думаю, ну ти зараза, істерика?
А що страшно, да? Страшно, коли е, вибухи.
Істерика? Ви ще не знаєте, що таке війна, навіть близько не здогадуєтесь.
М.
А саме через росіян у нас щодня у когось істерика, і добре, якщо не через загибель близької людини. І в мене такі, знаєш, ну, знаєте, бурхливі емоції це викликає. Як ви сприймаєте взагалі скиглення росіян, зокрема біженців через війну, що нам страшно, у дружини істерика, ми боїмося.
Е, ти знаєш, я щодо цього маю непопулярну думку, е, тому що м, ні, мені нікого не шкода.
Тобі їх шкода?
Дивись, і знаєш, я про що хочу сказати? Я маю непопулярну думку в плані того, що я нікому не бажаю переживати те, що переживає Україна і українці. Тому що це страшно, це боляче, це жахливо. Бажати цього комусь, в мене не повертається язик. Чого я бажаю росіянам? Я бажаю справедливості, відповідальності за свої вчинки. Але я не бажаю їм страждань, там, знаєш, оцих всіх, ну, типу, нам від цього легше не стане. Нам стане легше, коли все це закінчиться і е, жодної ноги їхньої на нашій землі не буде. Е, те, що їм страшно, так, звісно, їм страшно. Ми ж з вами знаємо, ми вже, да, два з половиною роки знаємо, що це жах, як страшно.
Але так приємно, коли їм страшно.
Ой.
Я на початку війни, знаєте, я не бажала, щоб вони там всі помирали від ракет, але я дуже хотіла, щоб поряд з житловими будинками прилітали ракети, і вони просиналися посеред ночі від цього вибуху, від цієї вибухової хвилі, і в паніці бігали по хаті, збиралися і в піжамах з паспортами кудись так тікали. Щоб вони не гинули від цього, але просто відчували, щоночі відчували оце, цей страх.
Ну, вони приблизно так і тікали з Курщини. На швидку руку бігли, аж бігом.
Ну, там їх не закидували бомбами. Ні ракетами, ні кабами. Ну, це, це не Запоріжжя, це не Кривий Ріг, це не Харківщина, не Херсон.
Але і цього їм виявилось достатньо для того, да, аби було страшно, і вони звідти тікали.
А що ж було б, якби їх в нашу реальність?
Угу. От я ж про це.
Так, всі тікали, да, і жодного мітингу проти типу України. Ну, як у нас були мітинги проти росіян, коли вони прийшли в Бердянськ, так там всі потікали і все, які там мітинги.
Мені здається, на Курщині скоро можуть початися мітинги проти Росії, яка чомусь не дуже активно свої території там захищає. І, здається, враження, що їм Запоріжжя треба більше, ніж Курщина.
Знаєш, а я боюсь, що в Росії, бляха, ніколи не почнуться ніякі мітинги.
Ну, в це я теж вірю.
І це, і це буде, це буде найстрашнішим.
Якось важко сьогодні йде, да? <laughs>
Важко, важко йде, да, важко йде.
Та, ну, бо, бо теми такі, ну, проблема в тому, що, як там, сьогодні Катерина правильно сказала, що у нас новини, здається, нібито інші, а теми всі ті самі.
Але воно, знаєш, воно, може, це той випадок, коли і добре, що звідти немає якихось, типу, знаєш, яскравих вражаючих новин, які просто хочеться обговорювати годинами там з емоціями.
Ну, до речі, ну, цей тиждень він виявився, ну, таким прям, ну, дуже скупим на новини.
Спокійним.
Да, прям, ну, не...
От, да, тому що якщо чим менше звідти таких новин яскравих, тим, може, більше якоїсь надії, що цей тиждень в людей пройшов більш-менш спокійно.
Ну, в них там а, стабільність. А, як а, я розмовляю з людьми, які там живуть зараз, е, і кажуть, о, там немає води, немає світла, немає інтернету, зникає зв'язок. Я кажу, ну це стабільність. Стабільно погано, але стабільно.
Це, мабуть, найстрашніше, що вони до цього звикають, і це стає для них нормою.
Нормою. Так, норма життя тепер.
Так, оце дуже, це дуже страшно.
Цього тижня була річниця великого шторму чотирнадцятого року, який наніс велику шкоду місту. І, на жаль, були загиблі, збитки склали п'ятнадцять мільйонів гривень, це десять років тому. І е, вже під час окупації в Бердянську також був шторм, не такий сильний, як в чотирнадцятому році, але його результати містяни досі бачать на вулицях, зокрема, ця залізниця на Приморській площі в піску і так далі. Та, в принципі, мені здається, що все місто виглядає наче після шторму, але або після якихось прильотів, там нескошена трава, багато сміття, мало людей і все облуплене і страшне. І, звісно, крім вічного вогню та клумби перед виконкомом, там краса і савдепія. Знаєте, я коли дивлюся відео з окупації, я все менше впізнаю своє місто. Не завжди по фото можу назвати вулицю, місця, в яких бувало, ну, певно, сотні, тисячі разів, здаються якимись інакшими, незнайомими, інші вивіски, десь що вже, ну, таке обшарпане, а десь щось якось трохи по-іншому. І Бердянськ зараз – це як задзеркалля мого минулого міста. Тобто, наче це щось рідне і знайоме, але зовсім інакше.
А нагадай, будь ласка, ти сказала десять років тому, і скільки там було грошей потрібно?
п'ятнадцять мільйонів збитки.
Всього-навсього, да? От зараз ці п'ятнадцять мільйонів, ну це, це так, така незначна сума, а тоді це здавалось шалені гроші.
Шалені гроші.
Да. Зараз там п'ятнадцять мільйонів це просто, ну, не знаю, це, це не, не проблема, ну, не проблема для великого міста, так.
Дрібниця така, так?
А тоді, ну, просто це була катастрофа. Да, місяцями все відновлювали.
Місяцями,
І тоді ж це ж була початок цієї от обрізки дерев, це ж з, з того часу почалось, пам'ятаєте? Оця,
тобто полі прибирати, бо вони високі і
так, так, оця омоложувальна обрізка, котра потім просто ізуродувало все місто.
Залишилися тільки стволи одинокі ці.
Да, так, так, так. Ну, дерева більше не падали майже.
Але хто тоді міг подумати, що ми будемо згадувати це з посмішкою?
Я, дивіться, я, да, я розділити тему цього шторму і спогадів про нього не можу, тому що мене тоді в Бердянську не було, я повернулася в п'ятнадцятому році туди. Але я, мене дуже зачепили слова Каті про те, що вона дивиться на Бердянськ зараз як на місто зазеркалля, тому що мені дуже відгукну-, відгукнулись ці думки. Я, чесно, я навіть іноді думаю, щось зі мною не так. Щось, що це, типу, ти що, з розуму сходиш? Ну, от як ти там бачиш якусь фотографію чи відео, і я не можу от зрозуміти, що це, де це, не можу поставити себе от на це місце. І мене це так лякає, тому що, ну, я починаю, ти що, типу, ти що, забуваєш? Ну як, ти ж не можеш цього забути. А воно, мабуть, я не знаю, чи свідомість відмовляється сприймати от це через призму того, що ти бачиш зараз. Тому що якась спрацьовує от такий, як якийсь стопор такий в організмі, в голові, що це...
Захисний механізм, так? Я хочу пам'ятати його тим.
Да, захисний механізм спрацьовує. Так, типу, це не моє місто, це якась, це, це якийсь бред, який з ним зараз там відбувається. Я пам'ятаю його не таким, я не хочу знати його таким. Це дійсно як якийсь захисний механізм, і ти зараз просто проговорила е, про те, що ти теж це відчуваєш, мені реально стало легше, і я думаю, що не лише ми це відчуваємо, що люди, які виїхали, такі, також мають якісь такі, знаєш, схожі, схожі емоції щодо цього.
Симптоми, я би сказала.
Угу, да, да, це симптоми оцих загублених бердянців.
Ну, я вас теж підтримую, щоб вам було легше, скажу, що в мене така сама проблема. Якщо я раніше місто пізнавав з будь-якого ракурсу, з будь-якого фото, я міг сказати, де це знято, де це місце знаходиться. Ну, тобто, одразу розумів. А зараз буває таке, дивишся, а це точно Бердянськ? А це де?
Угу.
А це, а це яка вулиця? Якщо там ще якийсь там ракурс, до якого ти не звик, ти можеш просто дивитись на цю фотку там хвилин п'ять і сумніватися, що це взагалі Бердянськ. Але натомість місця, де зараз от ми тут живемо, там ну, Гостомель, Буча, Ірпінь, і коли я там в місцевих пабліках дивлюсь фотку, я вже одразу розумію, де це. Тобто пожив там в іншому місці, ти вже звикаєш до, до місцевості, ну, дуже швидко.
Так, є таке.
Так, і просто, просто ми потрошку забуваємо Бердянськ візуальний.
А паралелі, паралелі проводите з Бердянськом, що оце схоже на вуличку в Бердянську?
Так.
Ну, я, я швидше по районах, знаєш, о, це Восьмуха, о, це колонія, о, це як на КЗ. Ну, таке, там, їдеш, їдеш і порівнюєш,
Так.
<laughs>
так, таке завжди.
Іноді прям впадає в око, як, і дивишся, там, о, такі п'ятиповерхівки і такий бульвар, наче це в колонії. Ну, дуже часто буває.
Да, це Морозово.
В нас тут біля, ну, на, на Одещині, де я зараз, є такий райончик, типу там він називається якась п'яна дорога, і вона веде через такі, через лиман, комиші, і це просто один в один бердянські макорти. Ну просто один в один. І ми спочатку, коли там перше проїжджали, я реально думаю, що, що відбувається, типу, це ж макорти. І я там навіть зараз, ми коли там, знаєте, якась така ностальгія, я кажу чоловіку, слухай, давай на Макорти з'їздимо. <laughs> І ми просто заїжджаємо на цю дорогу, щоб, типу, відчути оцей, оцей якийсь дух, дух дому.
Таке заміщення якесь, так, відбувається?
Да, типу, знаєш, ем, об-, самообман якийсь такий. Тому що думаєш, скучаєш і без цього ніяк.
Тому ти шукаєш, за що вчепитися там, де знаходишся, якісь е, схожі місця, якісь там для себе е, так, нагадування, такі острівки.
Так, так, так.
Острівок ностальгії, я б це так назвала.
Минулого життя, да, де, яке виявилося, що воно було дуже щасливим, спокійним, і ти намагаєшся за нього якось триматись.
Я не знаю, іноді, може, треба його відпустити.
Ой, це складна тема. <chuckles>
Тому я пропоную переходити до наступної. Цього тижня відбулася ще одна річниця, не побоюся цього виразу, трагічної події, це так званий референдум, після якого Росія приєднала до себе окуповані території, на її думку. Знаєте, я дуже рада, що не застала цього цирку і вже виїхала з міста на той момент. Але ми всі знаємо, що людей зупиняли на вулицях, голосували на капотах машин, на лавочках, і це було максимально позбавлено приватності та права вибору, адже це вперше людям пропонували голосувати під наглядом озброєного солдата і тим паче ворога. Чи знаєте ви людей, які були в Бердянську, яким довелося голосувати, або які натрапляли на цих тіточок, <laughs> я не знаю, як їх назвати, зі скриньками?
Так, мені відомі, відомі мої знайомі, друзі, котрі голосували, тому що просто не було вибору. Вони, ну, ти сидиш в квартирі, до тебе стучать, ти відкриваєш, там стоїть жінка з торбочкою і два автоматчики.
Мгм.
Типу, у нас референдум, голосувати будемо. І що ти скажеш? Ну, звісно,
Ну, у мене знайомі просто не відкривали і все.
ну, можна не відкривати, але, ну, коротше, я можу назвати три точно сім'ї, котрі голосували, бо в них просто не було вибору.
І отак е, тримаєш е, цей бюлетень, а над тобою два, дві людини нависають над головою і дивляться, що ти там, і дивляться, що ти там ставиш, так.
З автоматами.
Ну, там сказати щось, типу, навіть не хочу голосувати, це вже ти під питанням, чого ти не хочеш. Тому голосували, і я так думаю, що Мабуть, не тільки мої знайомі були вимушені це зробити. Ну, та, звісно, ну, звісно, в будь-якому випадку були там фанати цього руського миру, і вони голосували, як їм там душа бажає. Але дев'яносто п'ять відсотків з тих, хто голосував, робили це, щоб не отримати зайвих проблем.
Знаєш, просто проблема в тому, що ти не міг навіть кинути порожній бюлетень або зіпсувати його, бо люди стоять і дивляться, що ти там ставиш, що ти там пишеш, що ти там робиш. Ну, я не знаю, чи можна було взагалі хоча б відвернутися.
Та ні, ну, та, та це все, да, це все було небезпечно, ну, навіщо це робити?
Та ні, от так.
І це ж, блін, це було тільки там, це був шостий місяць окупації, плюс-мінус, так? Ну, це все тільки, ну, там все тільки починалося, там все було так страшно, там на підвал летіли всі підряд.
Мгм.
Тому, там, щоб не летіти на, на підвал, мабуть, краще поставити галочку.
Я думаю, знаєте, в тих умовах не відкрити двері – це було, е, супергероїчним вчинком. Тому що, ну, всі ж там знають, хто вдома, хто не вдома. Сусіди можуть сказати, а чого це там вони не відкривають, вони ж вдома. Навіть просто не відкрити двері, що робило дуже багато бердянців, е, це був героїчний вчинок. І, е, ну, я розумію, що люди, які знають про окупацію лише з новин, ніколи в житті цього не зрозуміють, і слава Богу, тому що, не дай Боже, пережити комусь такий досвід. Але, е, просто от згадуючи цей момент, я також, слава Богу, не була тоді в Бердянську, але з багатьма людьми спілкувалась. Е, мені просто щиро жа-, щиро жаль, що люди, е, пережили цей період. Це, це було, це було страшно.
А наступні ще були потім вибори президентські.
Так, с-, просто страшно уявити. Це був такий перший, типу, знаєш, страшний, гидотний, противний досвід. І дуже шкода, що от, е, лю-, люди через нього проходили і, і та й проходять, боже мій, досі. Тому що, ну, ні про яку легальність же таких референдумів, та навіть просто слово референдум тут, е, не скажеш. Е, єдине, про що тут хочеться говорити, це про, е, емоції, відчуття людей, які через це були змушені пройти.
Я хочу нагадати нашим слухачам, що брд двадцять чотири презентував новий проєкт «Бердянська історія та люди». І вже вийшов другий епізод, в якому йдеться про Воронцова і те, який насправді внесок він зробив у розвиток міста. Запрошую всіх слухачів переглянути програму, щоб стати ближче до української історії і далі від російських наративів про російський Бердянськ. На цьому завершимо наш подкаст. Залишайтеся з нами, читайте, коментуйте, діліться своїми історіями. Завжди ваш Бердянськ двадцять чотири. Всім пока.
До зустрічі на брд двадцять чотири.
Бувайте, бердянці, бережіть себе, де б ви не були.